Продовжуємо огляд сортів винограду. Підійшли зараз до сорту винограду Байконур. Схожий дуже на Вікторію, тут ще Вікторія, а от це вже Байконур. Такі продовгуваті ягоди. Бачите, яке навантаження. Тут в мене дві площини, четвертий рік росту. Коротко скажу декілька слів буквально про нього. Навантаження тягне дуже добре. От така ягода ще повністю не дозріла. В хороший рік дозріває 1 вересня, трішки холодніший рік дозріває 10-15 вересня. Бачите другу площину. Ягода у нього така продовгувата, сосковидна, отакої приблизно форми вся. Коли дозріває, має отакий колір, як в цих темніших ягід. Надзвичайно надійний сорт. Лоза визріває дуже рано. Цього року почала визрівати ще в кінці липня. Бачите, яке визрівання лози. Ягода не тріскає майже ніколи, окрім як при контакті з вологою землею. От це гроно мало всі шанси тріснути. Бачите, в мене тут росте пагін на заміщення. Я все-таки на ньому залишив якесь навантаження. Бачимо таке навантаження на зворотній площині шпалери. От. Для моїх умов надзвичайно хороший сорт. Ягода досить велика, 8-12 грам. Гроно також досить велике, пів кілограма до кілограма і більше. Навантажується завжди дуже добре і дозріває практично в кожен рік. Також може зберігатися в підвалі. У мене минулого року зберігався цей виноград до середини листопада, поки ми його не з'їли, а він, в принципі, міг лежати й довше. Мій вердикт цього сорту — однозначно потрібно його садити. Гроно дуже гарне, смак гармонійний. Я ним повністю задоволений. Від байконура плавно переходимо на кишмиш Велес. От такий він на вигляд. Грона досить великі, тут вже багато чого достигло, багато чого зрізали. Ягода дрібнувата на ньому. І з величезних мінусів можна виділити те, що вона, по-перше, дозріває дуже нерівномірно. Принаймні в моїх умовах от ці ягідки вже дуже смачні, солодкі, от вже можна споживати надзвичайно добре. А от ці зелені, вони ще кислуваті, і якщо поєднати ще одним мінусом цього сорту, те, що він дуже сильно розтріскується, то ми, в принципі, навіть і не можемо його дуже сильно зрізати перед дощом. Бо якщо ми зріжемо перед дощом, то ця ягода не достигла, вона неякісна, її не варто споживати. А якщо не зріжемо, то ця достигла вже після дощу обов'язково трісне. Тому, так, в цього сорту є дуже великі мінуси. Давайте перейдемо тепер до плюсів. От. По-перше, це смак. Ну, він надзвичайно смачний, кісточка майже не відчувається. Шкірка повністю з'їдається.
Гроно досить велике, навантаження тягне досить непогане, хоча вимагає нормування. Досить серйозного нормування вимагає. От. Ягода дуже гарна, смачна. От. До хвороб стійкий на середньому рівні. До морозу також на середньому рівні, обов'язково вимагає укриття, але лоза починає достигати вже в кінці липня, також на гронах дозрівають навіть плодоніжки. На цьому кущі отримав досить хороший урожай. Я цим сортом задоволений десь приблизно на 50%, не більше. Рекомендувати вам його не можу. Є достойніші сорти винограду гібридні форми. У себе тримаю через свій ґрунт. Як бачите, у мене пісок. І коли йде злива, вода дуже погано вбирається в землю. Вона швидше за все стече. Тому він у мене так не розтріскується. Якщо у вас буде суглинок або чорнозем, який одразу добре вбирає вологу, вам його садити взагалі не рекомендую. Тільки якщо хіба у вас маленька кількість опадів впродовж року. Далі хочу вам показати свій один з улюблених сортів винограду. На вигляд, на смак мені він дуже подобається. Це Лора Флора. Всі знають її більше як Лора, але занесена до реєстру сортів як Флора. Бачимо, який зовнішній вигляд. От тут говорити не знаю, що тут можна ще додати. Просто прекрасний вигляд, супер. Дві площини навантажив, показував все, нормування, догляд, обробки. З плюсів цього сорту достигає досить, можна сказати, в наших умовах рано. У нас достигає вона десь приблизно 20-30 серпня. Вже повністю готова ягода. От такий вигляд має ягода. Хоча ягода сама не дуже велика, тобто це 6-10 грам максимум, але надзвичайно великий набір цукру і саме гроно може бути велике, плюс на пагін витягує у мене, в моїх умовах витягує по 2 грона, і вже, бачите, лоза практично дозріла, хоча це і тільки третій рік. Стійкість до хвороб тут непогана, я б не сказав, що вона низька, і не побачив жодної вразливості до оїдіуму чи інших хвороб. От такі грона. Морозостійкість стандартна, як в більшості столових сортів. При рясних дощах дуже не тріскає, може бути незначне розтріскування, але сильно не тріскає. Бачите, у нас були дощі, дубовський рожевий досить сильно притріснув, преображення було щось прихопило, а от Лора Флора взагалі не відчула цього. І на моїх ґрунтах сила росту тут середня, можливо, трішечки вища за середню. Як я вже сказав, лоза дозріває дуже добре. Багато хто від цього сорту відмовився.
На користь новинок, але я її посадив досить недавно. Я її скуштував перший раз у родичів. Мені надзвичайно сподобався смак, консистенція м'якоті. Можу зірвати навіть ягоду для вас, бачите, наскільки от приємно. Бачите, яка ягода всередині тверда, соковита на смак. Просто ідеальний гармонійний смак. М'якоть соковита, твердувата, дуже не тече. Ну, це, на мою думку, це ідеальний виноград. Багато кому цей сорт не подобається, але я його буду тримати і я ним повністю задоволений. Фінальним зауваженням про цей сорт є те, що його полюбляють оси. Бачите, я зірвав ягідку, і оса одразу відчула її і прилетіла. Переходимо до пам'яті учителя. Це мій фаворит з темних сортів винограду. Бачите, його також полюбляють вже оси, підбивають. Особливо ті ягідки, які трішки тріснули на дощі. Ну, є незначне розтріскування, одразу скажу, є. Незначне. Але бачите, який тут зовнішній вигляд, смак, дозрівання дозріває 10 серпня, 10-15, найпізніше достигає повністю в моїх умовах на заході України. Отут, бачите, гроно, непогане гроно. Пів кілограма, можливо, трішки більше. От, це трішки менше. Тут з куща вже дуже багато чого зрізано, особливо з іншої площини. До цієї площини ми ще так добре не добралися, тому ще маю що показати вам. От такий виноград оси полюбляють, бачите самі. От, навантаження – це третій рік. З плюсів цього сорту раннє дозрівання. Лоза визріває дуже рано, також почала визрівати в кінці липня, на початку серпня. Вже дозріло все, що потрібно, практично на 90%. Ягода тут надзвичайно гарна. Цей виноград можна тримати тільки за зовнішній вигляд. А я вже навіть не говорю про смакові якості чи консистенцію м'якоті. Давайте зірвемо якусь з більших ягідок. От бачите, така на ньому ягода. Консистенція м'якоті. От. Надзвичайно приємний смак. М'якоть така желейна, не розтікається. Дуже соковитий, хоча й м'якоть не тече. Набір цукру дуже великий. Кісточка не дуже така жорстка. І шкірка з'їдається повністю, тому полюбляють його і оси. От такий зовнішній вигляд цього винограду.
Морозостійкість тут приблизно 22 градуси морозу, вимагає обов'язкового укриття. І стійкість до хвороб на середньому рівні, не бачив різниці жодної в порівнянні з іншими сортами. З моєю системою обробок не було жодних проявів хвороби взагалі. Також показав повністю увесь процес догляду за цим кущем. Він достиг вже 2 тижні тому, навіть більше. Як бачите, на кущі зберігається досить непогано. Ягода не втрачає свого ні смаку, ні вигляду абсолютно. Може трішки пошкоджуватись осою. Я повністю задоволений цим сортом і рекомендую його всім на рівні з сортами «Заря не світає», «Подарунок не світає». Розглянемо ще одну селекційну форму, називається Пам'яті Смольникова. Вона стала відкриттям для мене цього і минулого року, але більше цього року, тому що вона на даний момент, 31 серпня, отут вже грона місцями достигла. От бачите, яка ягода, вона вже дуже солодка, надзвичайно смачна. Давайте я вам покажу м'якоть. Бачите, вона дуже тверда ягода сама по собі. От. М'якоть як огірок, величезний набір цукру. Хто любить таку м'якоть, щоб дуже добре трималася, не текла і була така тверда, м'ясиста, це сорт саме для вас. Коли він не має ще свого потужного дуже кореня, може не дозрівати. Але вже коли бачите, як цей кущ, він робиться трішечки потужнішим, це вже третій рік цьому кущу, він вже починає дозрівати дуже добре. Тому сигналка може бути оманлива. Гроно у цього сорту дуже велике і ягода досить хорошого розміру. От бачите, можливі отакі грона, як це, велике, як це гроно, або навіть велетні, такі як оці два, величезне гроно, більше кілограма, вже також достигло або повністю, або майже повністю. От. Це ще навіть не закінчився серпень. Ну, це гроно видно, що воно ще не достигло, тому що воно, я пам'ятаю, цей пагін, тут цвітіння проходило 2 тижні пізніше. Тому ми будемо очікувати достигання 2 тижні пізніше. З плюсів цього сорту можна відзначити дуже раннє дозрівання лози. Неважливо, чи визрів урожай, чи набрався цукор, лоза починає дозрівати також в кінці липня, на початку серпня і до початку вересня практично вже завжди дозріває. У мене тут цього року була нестача вологи, тому ягода не така велика, як могла бути, як була минулого року. Але якщо нормальна кількість опадів або є полив, чи є крапельний полив, то ягода буде набагато більше, дозріє завжди в термін. От. Коли дозріває, набирає жовтинки, розовинки такої. Шкірка досить тверда, але з'їдається, оси його не їдять у мене ніколи.
Сила росту тут досить велика, я б сказав, навіть сильнорослий він. Бачите, яке гроно в задньому фоні. До хвороб досить стійкий. От, це гроно, напевно, буде найбільше на цьому кущі і, можливо, навіть на цьому сорті на моєму винограднику. Взагалі тут точно кілограм 200, можливо, 1,5 кілограма. Стійкість до хвороб на досить хорошому рівні, сірою гниллю не вражається, міллю вражається досить неохоче, трішки чутливіший до оїдіуму. Багато хто мені пише, сам бачив в людей ураження оїдіумом, особливо грон. Лоза менше, особливо грона вражаються оїдіумом. З мінусів також можна зазначити пізніший термін дозрівання. В холодніших регіонах може не дозрівати кожного року. Минулого року також досить довго в мене зберігався в підвалі. Шкірка дозволяє, щоб він лежав досить довго. У мене декілька кущів цього сорту, бачите, цьому кущу 4 роки, таке навантаження. Також гроно досить велике, ягода тут набагато більше, тут було трішки краще зволоження. Як бачите, ягода зразу відчуває дефіцит або достатню кількість вологи. На моєму винограднику, звісно, що залишається. Бачите, яке навантаження. Також є дуже великі грона, де-не-де. От, бачите, надзвичайно велике гроно, велика ягода. Що можна ще хотіти від винограду? Однозначно рекомендую і, звісно, що залишається в мене на винограднику. Лоза, як бачите, також вже визріла.